Чому я хотіла піти з концерту, навіть не дочекавшись його початку? Хто не знав, сьогодні у Хмельницькому відбувся концерт Дзідзьо. Так що ж саме мені не сподобалось, давайте я вам усе розкажу та покажу. Все почалось з того, що усіх дуже довго запускали на територію, де мав відбутись сам концерт. Але все ж таки ми потрапили всередину. Тут я зрозуміла, що початок концерту буде затримуватись, тому пішла на екскурсію по території. Тут сьогодні можна було придбати попкорн, солодку вату, різні іграшки та навіть закарпатське вино. До речі, здогадайтесь, біля якої саме палатки була найбільша черга. Ну добре, не тільки там, де вино, а ще там, де пиво. А ще також волонтери зробили багато напоїв та готували їжу за донат. А це, як на мене, дуже круто. Я брала собі мохіто, і мохіто було дуже смачне. Ну а тепер найголовніше, що ж саме мені не сподобалось. І чому я хотіла піти ще до початку концерту. Насамперед, концерт мав початись о 17:00. Ну а почався він, ваші ставки? О 20:30. Мені здається, навіть Бейонсе не запізнюється так на свої концерти. І всі ці 3,5 години, поки не розпочався концерт, ведучий проводив аукціон. І в кінці цього аукціону люди були вже дуже втомлені. І я бачила, що багато хто просто йшов. І під кінець цього аукціону ведучий, певно, теж втомився, тому що поводився він вже трохи непрофесійно. Але ми все ж таки дочекались, і Дзідзьо вийшов на сцену. Звичайно, виступив він класно, треки у нього дуже драйвові. Всі танцювали та співали. Ну і, звичайно, великий плюс – це жива музика. Концерт йшов приблизно годину 20. Я, звичайно, також і потанцювала, і поспівала. Але, звичайно, через погану організацію концерту настрій трохи був зіпсований. Ось така історія. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, чи були ви сьогодні на концерті, та якщо були, чи сподобалось вам. Та не забудьте, будь ласка, мене підтримати лайком та підпискою.